А зараз про спорт. Буковинські каратисти не залишаються осторонь міжнародних змагань. Поборотися за титул найкращого цього разу вони вирушили в Угорщину, де за призовий п'єдестал змагалися понад 600 учасників з 19 країн світу. Деталі далі у сюжеті. Нові спортивні трофеї привезли буковинські спортсмени з чергової європейської першості. Цього разу це традиційний турнір з карате, який відбувся у місті Будапешт.
Ми поїхали командою 9 людей в Будапешт на змагання Татамі Cup. Ми перший раз там приймали участь. Наші спортсмени досить гарно виступили. Ми маємо одне золото та три бронзи маємо. Спортсменами я задоволений. Виступили гарно, старалися, кожен боровся до кінця. Цей рівень змагань був підготовкою для наступних змагань, які будуть проходити на більш вищому рівні. Такі як прем'єр-ліга, юнацька прем'єр-ліга буде проходити в Іспанії, в Хорватії. Ці змагання, що ми зараз були в Будапешті, це як підготовка.
З золотою медаллю до Чернівців повернувся 15-річний Вадим. Карате хлопець займається понад 11 років. Враженнями від змагань поділився із нами.
Змагання були суперові. Провів 5 поєдинків з різними членами країн. Саме тяжкий був другий бій з греком. Я його виграв в 2-1. Це був саме тяжкий мій бій. Я дуже хотів, було бажання виграти його.
Ще двоє учасників змагань здобули бронзи.
Я провів два поєдинка. Перший поєдинок я бився з українцем, я йому програв 0-0. Другий бій я провів, якщо не помиляюсь, з італійцем чи що. Я його виграв 8-0. Це був легкий поєдинок.
А для декого ці змагання стали непоганим стартом на міжнародній арені.
Це були мої перші змагання за кордоном. Я дуже хвилювалася. Мені було страшно виходити на татамі, але завдяки підтримки тренера, батьків, родичів я переборола свій страх і вийшла на татамі. У мене було два боя. Перший я програла дівчинці з Словакії. Другий бій я перемогла дівчинці з Будапешту, з Угорщини.
А найголовніше, що спортсмени випробували свої сили та зробили висновки, над чим варто попрацювати.
Мені потрібно допрацьовувати удари ногами.
Буду ще більше наполегливо тренуватися, щоб досягнути більших вершин, щоб вигравати всіх своїх суперників, не напрягаючись, і буду більше досягати своєї мети.
Мені треба доопрацьовувати удари ногами назустріч урамаваші. Я зрозуміла, що я можу ним заробляти багато балів, тому буду на тренуваннях, на подальших змаганнях доопрацьовувати цей удар.
А наразі каратисти активно готуються до наступних змагань, які вже не за горами, аби досягати нові вершини. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.